Безпекова угода чи як? Вітаю вас, дорогі друзі, що треба знати на ранок п'ятниці 13 червня. Вчора Сполучені Штати Америки та Україна уклали безпекову угоду, в якій Сполучені Штати Америки будуть підтримувати Україну протягом 10 років її боротьби за територіальну цілісність та незалежність проти військової агресії Російської Федерації. Але деякі ЗМІ Сполучених Штатів Америки повідомляють, що ця безпекова угода дуже крихка, тому що вона не ратифікована урядом Сполучених Штатів Америки, і будь-який наступний президент Сполучених Штатів Америки може вийти з цієї угоди. Особливо є побоювання щодо приходу до влади восені Дональда Трампа. Польща відмовилась від передачі Україні додаткової системи ППО «Петріот». Про це повідомив очільник Міністерства оборони Польщі. Також після засідання «Рамштайн» очільник Міністерства оборони Сполучених Штатів не анонсував передачу другої системи ППО для України. Німеччина не передаватиме Україні більше трьох систем ППО, тому що це буде впливати на її обороноздатність. Натомість Німеччина закликає передавати інші країни Європи Україні системи ППО для посилення ППО України. Північна Корея передала Російській Федерації близько 5 мільйонів артилерійських пострілів. Про це повідомляє Міністерство оборони Південної Кореї. Також повідомляється, що Північна Корея готується до візиту очільника Кремля Путіна. Підписуйтесь, щоб знати більше, залишайте коментарі, ставте вподобайки, а більше про цікаві новини в моєму телеграм-каналі Автомат Ньюс. Посилання в шапці профіля. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна. Пока-пока.